Всім привіт! Мене звати Марія, я маркетолог компанії ALUTATGROUP. Ми приймаємо участь 14, 15 та 16 лютого у виставці KyivBuild. Я запрошую вас відвідати наш стенд, а якщо у вас немає можливості, тоді запрошую вас провести день зі мною. Наш стенд знайти дуже легко. Особливо можна орієнтуватися по цій чорній кулі, яка зараз перевернулася і ми не бачимо напис. Але там, бачите, ALUTATGROUP. Компанія ALUTATGROUP, українські інтер'єрні профільні системи, поділяється на три напрямки. Це ALUTAT, інноваційні профільні системи для натяжних стель, alugips, конструкційні рішення для гіпсокартону та алюкорн, швидкісні стельові карнизи. На нашому стенді представлені три направлення. Одне із направлень – це alugips, конструкційні рішення для гіпсокартону. На даний час в нас є 6 профільних систем. Вони представлені на цьому стенді. Тут представлено всього два рішення, але можна побачити, як вони перекликаються з профільними рішеннями від компанії ALUTAT для натяжних стель. Можна підійти, все пощупати, бачите, яка текстура. Так, це гіпсокартон. От, і якщо ми подивимось вверх, це натяжна стеля, бачите? Профілі розроблені таким чином, що вони дуже класно перетікають із одного матеріалу в інший. І можна комбінувати та створювати різні класні спецефекти в декорі. У нас представлені зразки профільних систем для натяжних стель. Ці зразки можна брати з собою. Тут ціла куча, вибирайте, що вам подобається. На нашому стенді працюють дві прекрасні дівчини Анастасія і Катерина. Вони проконсультують вас з усіх питань, які у вас виникнуть. Обов'язково підходьте до нашого стенду та звертайтеся до наших дівчат. Також на нашому стенді ви можете зустріти Євгена Олександровича, який також дасть вам любу консультацію і пораду з любих питань, які вас цікавлять. Також не забуваємо про куб демонстраційний, в якому в нас встановлені штори, і можна наглядно побачити, як виглядають штори в карнізах. У нас куб поділений на дві частини. В першій частині в нас знаходяться гіпсокартонові профільні системи, а в правій частині в нас знаходяться карнизні рішення для натяжних стель. У нас в кубах, як я сказала, ця частина у нас зроблена із гіпсокартону. Бачите? А ця із натяжної стелі. І так, і так виглядає дуже класно і естетично. Тут представлена гардина G75 для гіпсокартону. Тут представлена у нас SK Single G75, також для гіпсокартону. Тут всі профілі для гіпсокартону, не буду це уточнювати. А це в нас Uno Gips. Бачите, як класно виглядає в одну лінію з цим. От. І це наш карніз Бачите, карніз 55-й. Ходимо до частини з натяжної стелі. У нас тут дуже багато представлено. От дивіться, до прикладу, також представлений карніз 55-й, але він, бачите, як встановлений на натяжну стелю. За що? Зараз вам покажу. Тут був десь зірець. Якщо його не взяли, ось, знайшла. Дивіться, це ЛТ. Він встановлюється в натяжну стелю. Це як база для карнізу 55-го. От, тому ми встановлюємо цей профіль. От, і потім в нього вмонтовуємо вже карніз 55-й. Бачите, його можна використовувати як і в натяжній стелі, так і в гіпсокартоні. Але вигляд, бачите, трошки по-різному виглядає. Також у нас є представлені стенди, в яких можна ознайомитися з такими профільними системами, як SK XL, SK Single, Gardina XL і Uno. Це в нас карнізні профільні системи. Так, на цьому стенді ми можемо побачити профіль DS. Так, із нього можна робити різні конструкції. Так, наприклад, Г-форма, чи від стіни до стіни, або якісь інші варіанти, які вам необхідно втворити в своїх дизайнах. На цьому стенді в нас представлені світлові профілі. Це PL17 Double, PL40 і TL40. Ці світлові профілі, як бачите, вони дуже оригінально виглядають в стелі, тому що в них є профарбовані частини, які створюють такий класний, дуже трендовий вигляд. А також у нас є світлова лінія TL40, яка повністю втоплена у стелю. І ось така ось різниця, ви можете подивитися, як що виглядає. Я забула про TL40 контур, який поєднується з TL40, і бачите, як можна створювати ось такі от різні вузли. Розказую про останній стенд. Тут представлено ТЕ. Бачите, як класно зроблені світильники. Бачите? Більш детальніше з профільними системами ALUTAT для натяжних стель можна ознайомитися на наших таких банерах. Тут розписана мінімальна інформація про кожний профіль, і також можна зробити скрін QR-коду і перейти за посиланням на наші соціальні мережі. Я зовсім забула вам розказати про одну дуже приємну річ, яка є на нашому стенді. Це невеличкий розіграш, невеличка лотерея. Кожен учасник виставки може підійти до нас на стенд і спробувати свою вдачу. Да, зараз і я перевірю, наскільки я фартова.
Дивіться, який класний подарунок я отримала. Насправді тут дуже багато варіантів, що можна отримати, чого можна виграти. Печиво – це лише один із варіантів. Це печиво передбачення. Цікаво, що мені приготувала доля. Відкриваю своє печиво передбачення. Так. Чудові зміни вже на порозі.
Ми пояснюємо клієнту, що чим більше, чим вище ниша під скритий карниз, тим легше шторам рухати.
Мене звуть Віталій, я вже 8 років займаюся стелями, ми з Житомира. Сьогодні були на Алютат стенді, взяли для себе багато новинок, багато цікавого і розвиваємось далі з Алютатом.
Вже казала, ALUTATGROUP має три напрямки. І дуже класно те, що вони між собою поєднуються. Можна об'єднати профілі для натяжних стель та гіпсокартону. І це реально розширює можливості дизайнерів, архітекторів і взагалі ви можете створювати такі рішення, про які ви навіть і не могли собі уявити. На поєднання профільних систем, які можуть плавно переходити з натяжної стелі в гіпсокартон або з гіпсокартонової стелі в гіпсокартон, які ідеально між собою поєднуються. Ну, як на мене, це дуже великий крок уперед в розвитку, взагалі розвитку будівництва.
Це гіпсокартон. Це гардина в гіпсокартоні. Це СК Сінгл гіпсокартон. Це Пімагіпс.
Всім дякую, що були сьогодні з нами. Для нас це дуже цінно. Обов'язково слідкуйте за нашими новинами, тому що ми готуємо насправді дуже багато чого незвичайного і корисного.